Зараз зайдемо в четверту, зніму теж одним кадром. Тут теж редиска. Добре, що я вчора утеплився добре. Тут ще й не топив. Коротше, лід такий, що не проб'єш. Тут постійно пів теплиці. Коротше, оцей утеплювач з фольгою. І агроволокно п'ятдесят удвоє теж. Зараз подивимось. Дивіться. Зовсім не мерзла земля. Ось так. Так що от оцей утеплювач реально спасає, покруче плівки. Це тут навіть не топив ще. Понад краєм, дивіться. Біля самої стінки зовсім не примерзло. Отакі справи. Можливо, й не топитиму. Сонце сходить. Ця моя теплиця трішки в затінку, тому що за нею туди третя стоїть, і вона затуляє. Сонце перше на сході. Коли сходить, спочатку прогрівається та теплиця, потім уже ця. Ну, загалом чудово. Я думав, тут промерзне, але бачите, в першій теплиці замерзло дужче. Блін, треба було і там утеплювач кидати. Ось такі справи. Слідкуйте, всім дякую.